Мильна булька невеличка, Соломинка й черевик йшли по лузі. Бачать річка. Як добратись на той бік? каже булька. Черевичку, попливи по річці вплав, і як човник через річку нас любенько переправ. Ні, не хочу, по воді я зовсім плавати, не звик. Ну на тебе вся надія відмовляє черевик. булька каже я, признатись, вмію плавати сама. Та щоб вас обох підняти в мене, силоньки, нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст? Простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці. Черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубов всю воду, навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась, реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна.